Вітаю на Першому Подільському. Маю п'ять хвилин на головне. Окупанти продовжують обстрілювати цивільну та критичну інфраструктури в регіонах. Нелегальний горілчаний цех викрили у Хмельницькому районі. На Кам'янеччині перед судом постане п'ятдесятиоднорічний рибний браконьєр. Далі про це та інше в подробицях. Уночі російські війська здійснили чотирнадцять обстрілів Сумської області. Зафіксовано двадцять вибухів. Внаслідок авіаудару Б П Л А «Шахед» по об'єктах критичної інфраструктури знеструмлено три територіальні громади. Збито чотири шахеди. Про це повідомили у телеграмі Сумської обласної військової адміністрації. Вночі ворог вдарив і по припортовій та прикордонній інфраструктурі Одещини. Пожежу ліквідували вогнеборці. Внаслідок атаки постраждали двоє водіїв вантажівок, один із яких є громадянином Туреччини. Нині постраждалі у лікарні у середньому стані. Про це повідомив Олег Кіпер, начальник Одеської О В А. Харківщина під постійними обстрілами. другого жовтня близько четвертої п'ятнадцять Збройні сили Р Ф завдали авіаційний удар по місту Дергачі. За медичною допомогою звернулися семеро людей, серед яких і чотирнадцятирічний хлопець. Йдеться у повідомленні прокуратури у соцмережах. Також приблизно у цей час окупанти вдарили і по Київському району міста Харків. Понад тридцять тисяч паломників хасидів прибули до Умані на святкування єврейського Нового року. Через масований обстріл Ізраїлю Іраном та закриття повітряного простору понад чотирнадцять тисяч прочан не змогли дістатися до Умані. Про це повідомили у телеграмі Об'єднаної єврейської общини України. Українські поліцейські спільно із шістнадцятьма ізраїльськими колегами слідкують за порядком. У головному управлінні Де Ес Ен Ес Черкаської області повідомили, що із метою запобігання виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій подій в Умані організовано цілодобове чергування особового складу і техніки зведеного загону Де Ес Ен Ес. Нелегальний горілчаний цех у складському приміщенні. В одному із сіл Хмельницького району четверо чоловіків організували підпільне виробництво фальсифікованої горілки. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад шість тонн алкогольної продукції без марок акцизного податку, спирт, транспортні засоби, обладнання, тару та чорнові записи. Загальна вартість всього становить понад один мільйон гривень. За ведення протиправної діяльності чоловіки постануть перед судом. А на Кам'янеччині перед судом постане п'ятдесятиоднорічний браконьєр. Чоловік у нерестовий період наловив риби на майже сімсот тисяч гривень. Подія сталася п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року у селі Сокілець Дунаєвецької громади. Водні поліцейські спільно із рибоохоронним патрулем впіймали місцевого жителя, який на річці Ушиця ловив рибу за допомогою десятьох сіток довжиною близько сімсот метрів. Із річки браконьєр виловив майже чотири сотні рибин, завдавши шкоди при цьому рибному господарству України на сімсот тисяч гривень.
Вони живі, вони серед нас. У Городку до Дня захисника та захисниці відкрили площу пам'яті. На морі... На меморіалі зображені світлини полеглих героїв. Під час церемонії відкриття відбулася спільна молитва за загиблих воїнів, освячення меморіалу та покладання лампад і квітів. Вшанувати пам'ять про кожного, хто, відчайдушно обороняючи Україну від загарбників, на вівтар перемоги поклав своє життя, прийшли і мешканці міста, родичі загиблих та представники муніципалітету. В громаді зазначають, що меморіал стане символом незламності, нагадуючи кожному про те, що свобода ніколи не дається без боротьби і що герої живі доти, поки ми про них пам'ятаємо. Допомога дітям Хмельниччини від Японії. Буддійська організація передала шкільні набори учням Плужненського ліцею. Це важлива підтримка, і стала вона, власне, можливою завдяки певному меморандуму, тобто діти, які потребують соціальної допомоги, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Ось так от посприяли у рамках меморандуму, підписаного саме Хмельницькою обласною радою та Всеукраїнською благодійною організацією Українська федерація продовольчих банків. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Впродовж дня на вас чекає більше актуальних новин Хмельниччини та України в цілому. Аби постійно бути в курсі найважливішого, доєднуйтеся до соціальних мереж Першого Подільського. Вдалого та мирного дня!